Подивившись це відео, ти зрозумієш, як заробити в Телеграмі з вкладеннями і без. Я гарантую, що ти отримаєш інформацію, яку продають за сотні доларів на курсах по Телеграму. Ти дізнаєшся, чи потрібен досвід, скільки грошей потрібно для старту і чи взагалі вони потрібні. Також інформацію по Телеграму з нами поділиться адмін, в якого більше 300 тисяч підписників в Телеграмі. Я дам тобі посилання на чати адмінів, де ти зможеш знайти роботу, клієнтів, купити канал або просто щось запитати досвідчених адмінів. В кінці відео я розкажу тобі про топовий варіант заробітку, де ти зможеш заробляти тисячі доларів без вкладень, і головне, я дам тобі інструкцію, як це зробити. Для того, щоб зрозуміти, які гроші крутяться в Телеграмі, давай зайдемо на сайт adsell.me, це біржа реклами в Телеграмі. Найдорожча реклама коштує ось таку суму. Це за один пост. Дивимось далі. Звичайно, ти скажеш великі канали, звідки взяти стільки грошей на їх розкрутку. Тоді давай глянемо не такі великі канали. Ціна реклами в першу чергу залежить від тематики каналу, а також від охоплення. Тобто, скільки людей в середньому переглядає один пост. Потрібно пам'ятати, що якщо пост в великому каналі коштує 50 тисяч, це не гранична ціна за один пост. Є рекламодавці, які готові платити набагато більше, наприклад, казино або політики. Крім розміщення реклами, заробляти можна також на реферальній програмі, тобто рекламуєте, наприклад, банк, за вашою рефералкою реєструються люди і ви отримаєте свій бонус, як правило, це 200 гривень за одного клієнта. Також ви можете продавати свої товари та послуги, наприклад, курси або мерч. Все залежить від тематики вашого каналу. Постів розміщати можна 2-3 в день, але на практиці не кожен адмін може так забивати рекламою канал. Це Артем, який володіє сіткою телеграм-каналів. Артем розкаже нам про телеграм більш детально. Розкажи трохи про себе і як прийшов в дану сферу.
Мене звати Артем, мені 25 років. З 19 років працював продавцем-консультантом в Комфі і вже тоді розумів, що працювати на когось – це точно не мій варіант. І тоді вже почав шукати якісь інші сфери заробітку, сфери онлайн-заробітку. Спочатку я спробував, купив курс по товарному бізнесу. Я пройшов цей курс, курс був дійсно нормальний. Я його пройшов, почав спробувати себе в товарному бізнесі, запустив під сезон цих ведмедиків з троянд, і вони нормально пішли, я там підзаробив щось, там якусь десяточку я заробив тоді. Але дуже багато операційки з'їдало. А все ж таки я працював продавцем-консультантом, і мені потрібно було ще продавати там на роботі, і ще тут, тобто дуже важко було поєднувати. Але все ж таки спробував ще запустити, тоді був ковід, і запустив пульсоксиметр. Це така штука на палець, яка одягалась, і вона міряла там пульс, і в цілому по цьому пульсу можна було визначити, чи хвора людина на ковід. Ну, таке, типу, для дорослої аудиторії. Також товарка, запустив її, гарно пішло, також заробив там на тому, але тут аудиторія така специфічна була, і вона мене прям з'їла, бо там бабулі зазвичай. І важкувато стало, типу, бо неможливо було поєднувати, і вже не було ідей навіть, що запускати, що спробувати, що тестувати. Тому з товарним бізнесом я завершив, бо основна робота мені тоді приносила все-таки більше грошей. Ну і така, типу, знаєш, стабільність, є розуміння в завтрашньому дню, А коли ти в товарці, типу, ти не розумієш, там, сьогодні там ти заробив десятку, так, в тебе все круто, завтра ти злив гроші на рекламу, злив гроші на товар або на ще щось. І далі я пробував таргет, купив також курс по таргетованій рекламі, але таргет якраз був в період товарки, бо щоб знизити маржу, збільшити маржу, бо я таргет делегував, типу, і платив за це експертам, які мені налаштовували. Тому я пройшов цей курс, але все ж таки воно мені взагалі нічого не дало. Розуміння просто рекламного кабінету є, але далі щось в таргеті мене не пішло. І тому я далі працював продавцем-консультантом. Потім дізнався постачальників побутової техніки, які дають найнижчі ціни в Україні. Цей постачальник давав мені можливість виставляти найнижчу ціну на хотлайні, там побутової техніки дрібної, там, типу м'ясорубки, мультиварки, і ще при цьому заробляти. Там на одному товарі до 500 гривень виходило. І я тоді швидко зареєстрував ФОП. Тоді якраз також після ковіду всім видали, хто працював в наймі, видали від держави 8 тисяч гривень на продукти, на щось таке. Типу. І я ці 8 тисяч гривень витратив на те, щоб купити сайт на промі. І я купив сайт на промі, почав його вручну заповнювати, вийшов там, зробив ФОП, вийшов на хотлайн, почав продавати на хотлайні. Також з першого місяця, прям як я вийшов, відразу заробив 15 тисяч гривень тоді за 2 тижні заробив, плюс поєднував з основною роботою. Але потім цей постачальник, типу, прикрився, щось неможливо. Коротше, з цим я також завершив. І якраз після цього я дізнався про Телеграм, про цю нішу, скільки тут є грошей, побачив, скільки реально приносять телеграм-канали, бо були люди, які в цій ніші вже, вони там квартири, машини, і типу я такий думаю, ого, прикольно, бо я там знаю, щось там ВКонтакті колись приносили нормальні гроші, пабліки в Інстаграмі також приносили, ну типу, а тут Телеграм, щось нове, і тут є гроші. Тому я спробував зайти в Телеграм, і перший там канал в мене був тематики кіно, і, в принципі, ось так я зайшов в Телеграм.
Ти говориш про товарку. Я також займався і товаркою раніше. І що найбільший збіг, це те, що я також продавав ось цих мішок з роз, але не тільки продавав, але ще й виготовляв. Тобто я купував флористів там такі цеглини, виструговував з них ведмедиків і розочки купував. Ми розочки так втикали з дружиною, продавали нормально, допоки їх масово не завезли з Китаю. Тоді ринок ними дуже сильно був заповнений, і тоді воно все так пішло дуже сильно на спад. Також мав магазин на промі, дуже, дуже схожі шляхи. Добре, підкажи, чому саме Телеграм?
Бо я ж працював в наймі, і я шукав собі сферу, в якій мені буде комфортно. В цій сфері, вони, в принципі, мені потрібен був тільки телефон. В мене і був тільки телефон. Мені вистачало цього телефону для того, щоб працювати в Телеграмі.
А вже потім, коли втягнувся, зрозумів, що мені це подобається. Мені подобається залучати підписників. Я починав без вкладень. І кожного підписника, який приходив до мене з Тіктоку, бо я з Тіктоку переливав, починав, я прям рахував в грошах, типу, скільки я вже зекономив. Мені, в принципі, було кайфово робити відео в Тікток, переливати трафік, бачити, як збільшується мій канал. І я бачив в цьому сенс, бачив в тому, що я можу продавати там рекламу. А в цілому я почав продавати рекламу не так і, ну, недовго я сидів без реклами. Я дуже швидко залив канал і почав вже продавати там рекламу. Ось тому Телеграм мені сподобався тим, що я можу працювати з телефона, я можу працювати де завгодно і так далі. Мені тільки телефон та вихід в інтернет потрібен.
Телеграм дає реальну свободу. Якщо в тебе телеграм-канал і ти працюєш без адміна, в середньому потрібно писати 3-5 постів в день. Це максимум година. Ще потрібен час на спілкування з адмінами, щоб продати рекламу, а також щоб купити рекламу. Так, щоб був ріст, потрібно реінвестувати 20-30% доходу. Якщо цього не робити, підписники будуть зменшуватись. Адміни при аналізі будуть бачити, що аналітика в мінусі, і не будуть купувати рекламу так активно. Якщо адміни будуть бачити, що канал на закупі, тоді охоче купляють рекламу у вас. А яка зараз, на твою думку, актуальна тематика для того, щоб починати Телеграм?
Універсальної, чарівної тематики не існує. Немає такої тематики, в яку кожен би зайшов і відразу би заробив. Є дійсно тренди, які потрібно враховувати. Кожен по-різному обирає собі тематику, в яку зайти. Я скажу, як я обираю. Перше, це я дивлюсь тренди, що льють інші телеграм-адміни. Це можна в сервісі аналітики подивитися за приростом аудиторії. Ось, що взагалі льють, куди вони дивляться, куди вони йдуть. Плюс спілкуюсь там з іншими адмінами, бо це також дуже важливо, навіть там для новачків, які тільки заходять, щось там десь в чатах поспілкуватися, ну, типу, це легко зайти в чат і запитати. І в цілому там відповідають. Тому я дивлюсь, перше, це тренд тематики, і друге, що дуже важливо, це те, щоб канал монетизувався якось крім реклами внутрішньої, тобто крім реклами іншим телеграм-адмінам. Я обов'язково дивлюсь на ці пункти. Тобто там, наприклад, в мене зараз канали Афіша, це там великий канал, там київська афіша в мене. Це реклама суто зовнішнім рекламодавцям. Тобто я не підв'язаний під ринок, я не дивлюсь там, мені не потрібні там продавати рекламу іншим адмінам, я продаю рекламу зовнішнім рекламодавцям. Далі в мене там тематика англійська мова, де 50% монетизації – це продаж навчання з англійської мови партнерського, де я отримую відсоток від продажу навчання. Також канали з освітою, там така сама історія. Тобто, щоб кожен пост був в мене або реферальна програма, або зовнішня реклама. Тому я зараз на це дивлюсь більше. Для новачків можна там заходити в тематику товарки, халяви, бо це, в принципі, актуально.
Тому його можна і без вкладень робити, переливати трафік з Тіктоку або там з Інстаграму, з Ютубу, звідки завгодно, переливати трафік. І плюс там монетизація, можна підключити партнерські програми, вони там є, там є сайти з партнерськими програмами, і там ще продавати їх товари і отримувати за це там або відсоток, або якусь фіксовану оплату. І кожен пост може бути продаючим. Тому чарівної тематики не існує, потрібно аналізувати ринок, дивитись і заходити.
Також потрібно звертати увагу на тренди. Згадайте, коли почалась корона, в Телеграмі з'явились сотні каналів на цю тематику. Нещодавно росли канали про штучний інтелект. Якщо попасти на такий тренд, підписник вийде набагато дешевше. Май на увазі, що ціна на рекламу сильно залежить від тематики. Наприклад, на каналах про крипту на 10 тисяч підписників, де переглядів на пост 3 тисячі, ціна реклами в середньому 5 тисяч гривень. Коли реклама на такому ж каналі на тематику гумору буде коштувати 3 тисячі гривень. Тобто, де є гроші або забезпеченіша аудиторія, тим дорожча реклама. Як почати заробляти без вкладень?
Ну, є декілька варіантів. Перший – це професія якась, яку можна освоїти. Це є декілька, їх є контент-менеджер, це людина, яка робить пости в канал, бо майже в кожному каналі, який там люди дивляться, там є контент-менеджер. Там не власник, не адмін робить канал, там робить пости, там робить пости окрема людина, яка за це отримує заробітну плату. І контент-менеджер – це, мабуть, найлегша професія, в яку можна зайти без вкладень, без розуміння ринку, бо в цілому контенту дуже багато, вони є в інших соціальних мережах, вони є там в Гуглі і так далі. Тому з мінусів це велика конкуренція, бо дуже багато людей хочуть влаштуватися. Потім рекламний менеджер – це продавати рекламу адміну, в якого вже є свій канал, і отримувати за це відсоток від проданої реклами. Тут з плюсів те, що в цілому рекламних менеджерів на одному каналі може бути багато, декілька, там залежить від адміна, типу він може набрати хоч там 10 рекламних менеджерів, бо рекламний менеджер отримує гроші тоді, коли він продасть рекламу. Потім менеджер закупу реклами – це, ну, байер, іншими словами, це людина, яка буде закуповувати рекламу в телеграм-каналах. Тут я скажу так, що краще грає роль, коли є мінімальний досвід, тобто хоча б був закуп реклами там в свій телеграм-канал, хоча б є розуміння, бо без досвіду тут буде важкувато. Це такі три професії. Далі основа, де можна прям відразу з нуля прям заходити і відразу заробляти, це переливати трафік з Тіктоку комусь. Я, наприклад, коли починав, я переливав трафік собі в канал, бо тоді було це не актуально, комусь трафік переливати, а зараз актуально піти кудись в команду, де можна переливати трафік з Тіктоку, там, Інстаграму, Ютубу, Фейсбуку, безкоштовний УБТ трафік, переливати в канал і отримувати фіксовану оплату за одну заявку або за одного підписника. Далі, те, що можна, це зараз те, що я тестую, це реально можна таргетологом піти під телеграм-канали, бо я дуже багато за останній час відлив грошей на таргет, і в цілому дає нормальні результати. Тут вже більше підходить для тих, у кого є розуміння рекламного кабінету Facebook, тобто хто вміє налаштовувати рекламу, можна піти працювати до когось в канал, запропонувати свої послуги, бо трафік в телеграм-канал, він потрібен завжди. Майже всі канали, багато каналів закуповуються рекламою, і вони, ну, я думаю, залюбки б роздивились трафік з Фейсбуку, якщо він був би там вигідніше, ніж з телеграму, або там монетизувався.
Адміни телеграм-каналів заробляють в середньому 10-20 тисяч на один канал. Якщо постів небагато, то менше, але часто беруть кілька каналів в роботу, тому це повноцінна робота. Знайти роботу можна на сайтах пошуку роботи або в чатах адмінів. Посилання на корисні чати я залишу в своєму телеграм-каналі. Там же ви можете шукати адмінів, кому ви хочете продавати клієнтів на рекламу. І тут все залежить від вас. В середньому беруть 20% від вартості реклами, тобто ви продали реклами на 10 тисяч доларів, 2 тисячі заробили. І найголовніша схема, як заробити в телеграмі без вкладень. Тут нам допоможе TikTok. Є два варіанти: переливати трафік з TikTok на чужий канал, підписник коштує від 4 до 20 гривень, залежить від тематики. Тобто ви створюєте аккаунти в TikTok, заливаєте туди відео, додаєте на відео тригер на перехід в Telegram. Люди підписуються, а ви отримуєте гроші. Зразу закрию кілька моментів. Як вам дізнатися, скільки людей підписалось за вашим посиланням? Адмін дає вам унікальне посилання, де вказано кількість підписок. Які відео брати і де? Припустимо, у вас є тематика новин. Ви скачуєте відео з новинами, будь-які події в Телеграмі, Ютубі чи Тіктоці. Редагуєте їх в CapCut, щоб воно було унікальним, тобто змінюєте розмір, трохи кольорокорекції, трохи пришвидшити, можна обрізати і додаємо тригер підписки. Наприклад, в Telegram повне відео або продовження в Телеграмі. Якщо у вас тематика фітнесу, то закидаємо відео про фітнес з тригером в Телеграмі безкоштовний курс по схудненню і так далі. І ти скажеш, ну ти звичайно молодець, а як вставити посилання на Телеграм, якщо в тебе немає 1000 підписників в Тіктоці? Зараз покажу. Реєструємось в TikTok, оформляємо, переводимо на бізнес-аккаунт, вводимо дані і додаємо документ. Які самі дані і документ я залишив в моєму телеграм-каналі. Чекаємо кілька хвилин, максимум година, і ваш аккаунт тепер бізнес. Ви тепер можете увійти і додати посилання на ваш телеграм-канал. Так ти можеш заробляти на продажі підписників або створюєш свій канал і лиєш підписників на свій канал і заробляєш на рекламі або на рефералці. Маленька рекомендація: телеграм-канал повинен бути закритим, так буде більша конверсія підписок. Май на увазі, що з одного аккаунту багато підписників не заробиш. Потрібно багато аккаунтів в TikTok і закидати по 2-3 відео в день. Добре, якщо прийдемо до заробітку з вкладеннями. Як почати заробляти з вкладеннями і яка мінімальна сума для старту?
З вкладеннями це створити свій телеграм-канал, наповнити там його контентом, закуповувати на нього рекламу, просувати його таким чином, і коли там канал наб'є там 10-20 тисяч підписників, вже можна починати продавати там рекламу. Продавати там іншим телеграм-адмінам або там зовнішнім рекламодавцям, це і брендам, магазинам. З приводу мінімальних вкладень, це все, звісно, залежить від тематики, але я б зараз рекомендував заходити від 3000 доларів, але щоб в тебе був якийсь запас. Тобто можна починати з 3, але важливо, щоб в тебе хоча б ще були гроші для того, щоб перестрахуватися. Бо ти, наприклад, як часто відбувається, людина заходить, тестує рекламний пост, там купує невеличкі реклами, бачить, що в неї підписник там становить в умовно там 6 гривень. Вона розуміє, що в неї там бюджет умовно 60 тисяч гривень, я отримаю за це 10 тисяч підписників. Але коли починається закуп, все йде не так, як йде на тесті. Йде дорожче, з якогось каналу вийде набагато дорожче, з якогось каналу вийде трошки дешевше, і середня ціна, вона стає вище. І тобто за підрахунками ви повинні були отримати 10 тисяч підписників, а отримуєте 6. А 6 тисяч підписників, ну, дуже важко монетизувати, вони майже не монетизуються. То краще вже, коли є маленький бюджет, там до 3 тисяч доларів, то краще починати без вкладень. Навіть якщо там є 2,5, то краще почати, наприклад, переливати трафік з Тіктоку, набити якусь там кількість заявок в своєму телеграм-каналі, там, умовно, там 5-10 тисяч заявок, і потім цей трафік міксувати. І так буде навіть краще. Не потрібно швидко там втрачати гроші в свій телеграм-канал, вкидати, бо можна дуже легко не окупитись і вийти з втраченими грошима з телеграму. Це, мабуть, найчастіша проблема новачків.
Також є можливість купити вже готовий канал ось біржі телеграм-каналів. Посилання на них я залишу в своєму телеграм-каналі. Але тут потрібно бути дуже обережним, щоб не потрапити на шахраїв. Перед купівлею як реклами, так і каналу потрібно проаналізувати канал на різних сервісах, на накрутку, ботів і активність. Канал повинен бути живим. Якщо ви знайшли такий канал і хочете його купити, не скидайте гроші наперед. Одним з найбезпечніших способів купівлі каналу буде купівля через гаранта. Це людина, яка має авторитет в Телеграмі, йому довіряють. Гарант бере 4% від суми угоди. Спочатку ти як покупець скидаєш гроші гаранту, продавець віддає права на канал вам, тоді як ви підтвердили, що канал ваш, гарант скидає гроші продавцю. А в тебе більше 300 тисяч підписників в Телеграмі. Я так розумію, в тебе є команда. Можеш сказати, скільки в тебе людей працює?
По трьом каналам є окремий адмін, який займається повністю усім. Тобто він займається контролюванням контенту, бо там є контент-менеджер. Почнемо з адміна. Він і закуповує рекламу, продає рекламу в каналах, тобто він більше сидить на вхідних заявках, які пишуть самі там купити, тобто там його контакт. Плюс для мене, що я взагалі туди не лізу, просто отримую гроші, він мені там раз на місяць пересилає гроші, веде таблиці, дає облік там, і ми робимо зідзвони, щоб розуміти наш напрямок дій. Це одна людина. Далі, одна людина працює в трьох каналах, і в цих трьох каналах працює один контент-менеджер, людина, яка робить пости. Потім є ще один контент-менеджер, це вже два контент-менеджери і адмін. Є людина, яка тімлід по Тіктоку, по трафіку з Тіктоку. Я пишу, що мені потрібні люди, наприклад, в команду по Тіктоку, і він вже їх обробляє, він вже їх там навчає, як це робити, видає посилання, контролює і потім виплачує зарплату. Тобто я плачу йому, а він виплачує потім зарплату. В чаті по Тіктоку зараз 20 людей, якщо так брати також за команду, ще плюс одна людина – це таргетолог. Є окремий таргетолог, який мені налаштовує рекламу.
А скільки в тебе, як власник телеграм-каналів, йде в середньому часу в день на те, що ти приділяєш саме телеграму роботі?
Залежить від моєї зайнятості, тобто що я роблю, що зараз є, які проекти. Якщо в мене є якийсь новий проект, який залучено часу, ну, там можу 6-7 годин на день. Але зазвичай це, якщо сумарно, це десь 2-3 години приблизно уходить. То все проконтролювати, подивитись там статистики.
Припустимо, в мене є 10 тисяч доларів. Скільки можна отримати підписників і на який дохід можна вийти з такої суми?
Ну, знову ж таки, це залежить від тематики, в першу чергу. 10 тисяч доларів – це гарний бюджет для того, щоб зайти в Телеграм, щоб окупитись, щоб починати. 10 тисяч доларів – це 400 тисяч гривень. 400 тисяч гривень, якщо ти зальєш там підписника по, умовно, в середньому, там навіть вище в середньому це 10 гривень, ти отримаєш 40 тисяч підписників. В новому каналі в тебе буде десь залученість аудиторії, тобто переглядів на постів десь 30 плюс відсотків. То якщо це 40 тисяч підписників, 30% це 12 тисяч переглядів. Тут залежить від CPM, тобто вартість за тисячу переглядів. Десь вартість однієї реклами буде, якщо 1200, то десь там перші місця по 2000 гривень. В день продавати там по дві реклами 4 тисячі гривень і на місяць це на 30, 4 на 30, 120 тисяч гривень на місяць. Плюс давай враховуємо реінвест, бо перший час краще всього вкладати гроші назад, і я рекомендую це робити, і поки в тебе є нормальний креатив, який тобі дає нормального підписника, реінвестити. Не потрібно швидко забирати свої гроші, бо потім може підписник піти дорожче, і ви вже не зальєтесь. Тому перші 2 місяці потрібен реінвест, і я думаю, що десь за місяців 6-7 можна окупити свої вкладення повністю. Це прямо оптимістичний більш прогноз, але там по факту може йти там десь пішов підписник дорожче, десь там рекламу ти продав не 60, а наприклад там 50 за місяць, десь трошки менше. Але в цілому, я думаю, що зараз нормальна окупність для телеграм-каналу це 6-7 місяців.
Дякуємо, що поділився з нами корисною інформацією. Кого цікавить більш детально заробіток в Телеграмі, підписуйтесь на Телеграм, на Інстаграм Артема і слідкуйте.
Все, дякую, що запросив.
Пиши в коменти, що думаєш про заробіток в Телеграмі. А тепер рекомендую подивитись ось це відео.